Зустріч, що вселяє надію на мир. Вчора, 18 серпня, у Вашингтоні відбулася зустріч між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, президентом України Володимиром Зеленським та ще кількома лідерами європейських країн. Ця зустріч, ну, як на мене, дає нам надію на те, що дійсно уже до кінця цього року буде досягнутий суттєвий прогрес у тому, щоб зупинити війну між Україною і Росією і, можливо, підписати якусь мирну угоду. Що мені особисто найбільше впало в очі під час цієї зустрічі, це така безпрецедентна підтримка європейськими лідерами президента Зеленського. Вони буквально страхували його на кожному кроці, вони спільно намагалися вплинути на Дональда Трампа. Вони робили це так вишукано, по-європейськи, з великими якимись своїми вже такими бекграундами. Вони страхували президента Володимира Зеленського, щоб той не зробив якоїсь помилки. І, в принципі, ці переговори дали дуже і дуже, як на мене, гарний фундамент для того, щоб ми почали рухатися в бік миру, в бік припинення вогню, в бік того, щоб ця війна нарешті закінчилася. Що ще вселяє надію, що ці переговори будуть ефективні, що вперше від якихось загальних тез, загальних фраз, ну, почали обговорювати реальні речі, почали обговорювати якусь лінію розмежування, почали обговорювати повернення полонених, повернення українських дітей. Тобто в Трампа потрошки з'являється розуміння того, що це перемир'я, воно все-таки, цей мир, він має дуже багато нюансів і аспектів. І коли почали проговорювати ці нюанси і аспекти, ну, стало зрозуміло, що все-таки президент Трамп, він починає якось, можливо, глибше розуміти, краще розуміти специфіку протистояння між Україною і Росією. І всі європейські лідери, які були присутні на цій зустрічі, так само як генсек НАТО, вони намагалися донести до Трампа дуже так акуратно, толерантно і лагідно, щоб не зачепити його уразливу душу, всі потрібні речі, які мали би допомогти українцям і Україні досягнути бажаного для нас миру. Очевидно, що вимоги, які на Алясці висунув президент Путін, не є прийнятними для України, і наша задача відсунути ці його вимоги до тих меж, які будуть прийнятні для України. Хоча ми розуміємо, що все одно йдеться про якусь втрату, як мінімум, контролю над частиною українських територій. Є ще якісь вимоги Путіна, які, ну, треба буде відсувати, якісь шукати компроміси, але тим не менше, вже зараз дуже, якби, відверто зрозуміло, що президент Трамп хоче отримати Нобелівську премію миру. І от оця його амбіція, ця його якась така, знаєте, особиста слабкість може бути зараз дуже успішно використана українцями і європейськими лідерами для того, щоб спрямувати його в правильному напрямку, в напрямку підтримки України і певного тиску на Росію. Нобелівську премію цього року будуть вручати 10 грудня. Тобто, очевидно, що до 10 грудня, ну, насправді набагато швидше, Трамп буде хотіти мати таку козирну карту як номінант – це забезпечення миру в Україні.
І, як на мене, вчорашні перемовини, вони все-таки заклали дуже позитивну динаміку в цьому напрямку. Тому є надія, є насправді доволі серйозні шанси на те, що вже до кінця цього року все-таки буде досягнуте перемир'я або взагалі такий твердий мир між Україною і Росією. Кажу, мені найперше, на що би я зробив все-таки такий сильний акцент, це на те, що європейські лідери були єдиними, були сильними, були єдиною командою, яка грала так, щоб президент Зеленський наніс той вирішальний удар, забив гол у ворота Путіна. І це дуже сильно вселяє в мене і оптимізм, і надію. Ну і Трампа потрішечки ламають. Ми всі розуміємо, що Трамп дійсно дуже лояльний до Путіна, що, можливо, Путін має на Трампа навіть якийсь компромат чи якісь інші методи і механізми впливу, але тим не менше, навіть оця вся історія не може дати Трампу достатньо аргументів, щоб боротися зі своїми європейськими союзниками, які єдиною коаліцією підтримують Україну. І я кажу, я думаю, що вчорашня зустріч показала, що якщо Володимир Зеленський буде дослуховуватися до порад Європи, якщо Європа буде синхронною, солідарною з Україною, то шанси на реальний мир будуть все-таки зростати. Ну, тому маю надію, що вчорашня зустріч все-таки переросте в щось більше. Аналізуємо деталі, аналізуємо якісь інші нюанси. Ми розуміємо, що шлях дійсно дуже довгий, що є дуже багато деталей, які треба погодити: контроль над АЕС, повернення полонених, інші деталі. І добре, що Трамп почав усвідомлювати, що це не одноденний процес, і почав за цей процес якби боротися, щоб досягнути бажаного результату. Отака от, друзі, моя коротка думка про вчорашню зустріч у Вашингтоні. Слава Україні! Героям слава!